Всім привіт, друзі! Зараз п'ята тридцять ранку, а ми вже знаходимось поблизу річки Десна. Подивіться, яка краса позаду мене. Сонечко он тільки-тільки підіймається, а Іван вже зачепився. І так, ми сьогодні приїхали ловити щуку, і риболовля у нас буде короткою, десь до одинадцятої години ранку. Бо далі синоптики обіцяють просто пекельну спеку. Тому зараз швиденько оснащу монтажик та будемо розпочинати риболовлю. Саме на цій ділянці Десни я не був з минулого року. Тому поставив вантажик двадцять грамів, щоб обловити як і русло, так і берегову ділянку. Зараз будемо дивитися. О, є! Це що? Це судак був.
Сюда?
Мілкий судак. З-під трави. На чотири дюйма. Причому з такою гарною покльовкою, а он і, скоріш за все, щучка була. В траві сплеснулась. Рибка є. Так, то ми сьогодні прийшли за щукою. Судаки нам поки не треба. Сьогодні у нас в планах дуже швидко переміщатись. Заходити на точку, робити по п'ять закидів з Іваном і переходити далі. Хочемо обловити якомога більше місць.
Є.
Щука? О! Іван став на моє місце, з якого я розпочинав.
Малеча.
Малеча?
Да, і побігла. Отака щучка була.
Да?
На чотири дюйми.
Зовсім мілка, зрозумів. Рибка покльовує. Це не може не радувати. Але хочеться впіймати щось гарне.
Покльовка була попід самою травичкою. А, є думка спробувати коливалочку. З собою на риболовлю я взяв дуже багато різних типів приманок. А, у мене в коробках є багато силікону розмірами три-чотири дюйма. Також я взяв бігбейти шестидюймові. Взяв воблери, мандули, тейлспінери і коливалки. Ух ти! Подача була на підвисання. Ну, це все б'є мілка щучка, яка не може засіктися на чотири дюйма. Гарної покльовки у мене ще не було. Вон стягнула приманку. І це вже третя покльовочка. А, подивіться, як хвіст порізала. Є. Ну це на судачка схоже. Так і є. Подивіться, чотири дюйма судачок впакував в ротяку. Але він такий маленький, а такий голодний. Під береговою брівкою стояв, під звальчиком прямо. Схоже, сьогодні ми будемо ловити судачків. Щука поки ігнорить нас. Отакий малюк. Відправляється додому. Зараз вже восьма година ранку, а у нас ще жодної щуки в заліку нема. У мене було три покльовки мілкої, і у Івана був схід мілкої щучки. На цьому все. Ого! Судак. Так втулив.
Ого.
Нормальний. Щоб ви розуміли, з першого закиду. Ого, як пручається. Давить. Там гарний розмір.
Ого!
Зможеш допомогти? Це заліковий.
Ух ти!
Ну, саме цікаве, що він клюнув у мене з першого закиду.
Та ти, по-моєму, навіть проводку не встиг зробити.
Та щось зробив? А ну давай його сюди. Тьху-ху-ху. Друзі, ви подивіться на цей розмір. Це заліковий судак десь в районі кіла. Ми його зараз заміряємо. Спрацювала приманочка у трьох дюймах на шістнадцяти грамчиках. Гарний судакин. Давайте зараз його міряти. сорок чотири сантиметри. Гарний заліковий судак.
А зважити?
Та не буду мучити рибу. Хай росте. Ви подивіться, що він робить. Тобі туди, на глибину. Пішов. Є. Другий. І відпав. Цей був під першою брівкою. Під першим звалом. Вон, подивіться, що зробив з приманкою. Це був саме судак. Другий судак вбив приманку. Вже злазить на закиді. Спробую шеда. У тебе там який флюр стоїть?
нуль тридцять п'ять.
Ні, це судак.
Так? Щука.
А, ні, щучка. І відвалилась. Ай, трохи не дотягнув.
Да.
Риба зовсім відмовилась клювати, а отже час пообідати. Друзі, от все добре, окрім того, що я забув взяти ложку і виделку. Я купити то їх купив вчора, а з собою взяти забув. Тому зробив імпровізовану ложку із огірка. Користуйтесь. Зараз пів на одинадцяту, а ловити стало просто неможливо. На вулиці люта спека, тому ми на сьогодні риболовлю завершуємо, їдемо на дачу відпочивати, а ловлю судака ми продовжимо завтра зранку. Друзі, подивіться, яка краса. М'яско, да на природі. Ну що може бути краще?
На мандулу. На мандулу щось таке. На гарного судачка схоже. Ой, який гарний судак.
Судакен. Ге. Ти сюди.
Кілушничок.
Кілушничок.
Нам пофоткатися ж надо.
Ой, ви бачили це? Як батько за ним.
Отакий гарний. Та що ж ти такий?
Ну, ви бачили це падіння?
О, це було епічно. О.
О! Є судак. Невеликий, поменше, ніж у тебе. І що саме цікаве, середньої дистанції на тридцять два грама. <laughs> Ну, давить. О. І зійшов. Такий, як у тебе був. Моторка на перегруз тридцять два грама. З чіткою покльовкою. Судак проклюнувся. А ми сюди приїхали о п'ятій ранку. І десь годинки дві у нас взагалі нічого не клювало. А потім батько піймав залікового судачка. Ми його заміряли рівно сорок два сантиметри. І у мене ж був такий самий по розміру. Рибка потроху прокльовується. А от і у Івана є судакен.
Ой.
Пручається. Давай допоможу тобі його взяти. Судачок. О, а от і твій судакен. На рачка флагманського в лосі.
Да.
Два з половиною дюйма. Тримай, тримай свого судакена. Є?
Є, є. Зовсім близько. Зовсім близько.
Знову під першим звалом.
Да, да, да. Ну, таке невеличке.
Зрозумів. Підійшов судак на точку і почав клювати.
Ага. Ага.
Так, дуже мілкий був.
Да. Такий спрацював флагмановський. Фетік.
Mystic Fish Fat у розмірі два і вісім дюймів. Те, що у мене працює, тільки в іншому кольорі. Вихід судака швидко закінчився, як це можна було очікувати. Судак з точки явно відійшов, бо покльовки закінчились. А, а отже, піду його пошукаю.
Покльовка була на мілячку. Це вже було схоже або на окунчика, або на маленьку щучку.
Ми птички летают.
Досі? Мам, я сказала, я не розумію. Можливо, мож, ну він же ж майже на, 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 ну, майже на
Птички, листья.
Є.
Є?
Є судачок.
Уже нет, уже там. Глубоко.
Невеликий.
Глубоко. Ну, я стою, но...
Із-під бровочки.
Катуха, плыви, муха.
Оп. Маленький, світленький, деснянський. шістнадцять грамчиків, три дюйма фіолет і мілкий судакен. Дальня дистанція не спрацювала, а от ближня брівочка дала судачка. Давай, клич когось більшого.
Не-не-не, там глубоко на глубину не идем.
Щось мілке наче є. А, зійшов. То зовсім дрібний судак був.